Попадала, там якась вода на Все, що я пам'ятаю, це я крикнула: "Лягайте на пол". Я знаходилась в самому ресторані, ще отчёт не робила, у мене люди сиділи. І потім гучний звук такий, і потім почали виходити через вікна, тому що ходи були, ну, там не було проходу зовсім. Кричали із вікон: "Рятуйте".
Якось.
Саме по місту Кривий Ріг балістична ракета «Іскандер». На місці події працюють всі служби, комунальні служби, ДСНС ще працює. Орієнтовно 2-3 години ще попередньо може бути тривати ця пошуково-рятувальна робота.
Операція.